Що гальмує ваш розвиток? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Перевернутий туз кубків вказує, що ваш розвиток гальмує труднощі з використанням можливостей, які у вас є. Ви можете не помічати або не вірити, що можете досягти фінансового чи матеріального успіху. Це також може означати, що ви не вкладаєте достатньо зусиль у правильні напрямки або не маєте чітких планів для досягнення своїх цілей. По правосуддю ми бачимо, що у вас є відсутність рівноваги та справедливості у ваших рішеннях. Можливо, ви ухиляєтесь від прийняття важливих рішень або не аналізуєте ситуацію об'єктивно. Це також може бути знаком того, що потрібно взяти на себе відповідальність за свої вчинки та бути чесним перед собою в першу чергу. Важливо відновити баланс у своєму житті, щоб рухатись далі вперед. Перевернута зірка вказує на те, що ваш розвиток гальмує втрачена надія або відчуття розчарування. Можливо, ви не вірите у свої сили або відчуваєте, що не можете досягти своїх мрій. Це може бути період, коли ви знецінюєте свої можливості і не бачите світла в кінці тунелю. Важливо відновити віру у себе і свої цілі, а також шукати підтримку та натхнення. Всі ці три карти разом вказують на те, що ваш розвиток гальмує відсутність чітких планів, несправедливі або незбалансовані рішення, а також втрата надії або віри у свої сили. Можливо, ви не використовуєте свої ресурси на максимум і ухиляєтесь від важливих рішень. Важливо відновити баланс, об'єктивно оцінювати ситуацію і повернути віру у свої можливості, щоб рухатись вперед з новими силами.